Тремтіння пальців рук, зіниця, що не реагує на світло. То якщо, не дай Боже, щось десь знайдеться там, вас прийдеться ставити на наркооблік.
Скільки в мене є часу, щоб я пройшов?
3 години по інструкції. Самозвернення 24. 3 години з нами, самозвернення 24. Складається протокол про відмову від проходження. Направляється на суд. Якщо ви самі звернетесь, візьмете довідку. У вас там буде висновок, що ви тверезі.
Так.
Ви можете звернутися до Народного ополчення 9. Поясните, вони вам або анулюють, або, ну, вони вам далі розкажуть, що буде.
Все.
Заберете довідку, що ви тверезі, і поїхали, да, і поїхали.
І наступний день. Все, зрозумів.
Ось так виглядає поліцейська провокація, а в народі це називається розводняк на п'янку за кермом, через що можна втратити своє водійське посвідчення строком від 1 року і заплатити чималенький штраф. Можливо, дехто з цим стикався, але не знав, що саме це і є поліцейська провокація. Ну, тоді ви будете знати, що це таке. Отже, поліцейська провокація полягає в тому, що поліцейський, використовуючи своє службове становище, певним чином схиляє водія до вчинення правопорушення шляхом вмовляння, повідомлення недостовірної, неправильної, перекрученої інформації, схиляння до вчинення правопорушення. Ну, зокрема, наприклад, відмовитися від проходження огляду на стан сп'яніння. Всім водіям має бути відомо, що кожний водій на вимогу поліцейського повинен пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Але не всі водії знають, який же порядок встановлений законом проходження огляду на стан сп'яніння. І якраз цим поліцейські і користуються. Трапляються дуже часті випадки, коли поліцейські, скажімо так, схиляють водія до того, щоб він відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння, повідомляючи йому про те, наприклад, що існує два варіанти проходження огляду на стан сп'яніння. Перший – це з ними, тобто з поліцейськими, проїхати, наприклад, до медичного закладу і пройти огляд. І другий варіант на розсуд водія, скажімо так, шляхом самозвернення протягом 24 годин. Тобто вони повідомляють, що водій може проїхати до медичного закладу сам і здати аналізи, і потім цей висновок про те, що в нього нічого не знайшли, принести до управління патрульної поліції, там з радістю скасують цей протокол і ніякої відповідальності він нести не буде. Отже, і деякі водії, дійсно не знаючи про те, що встановлений тільки один порядок проходження огляду на стан сп'яніння, обирають інший варіант. Ну, наприклад, через те, що вони поспішають або з інших причин, і погоджуються, скажімо так, на пропозицію поліцейського Пройти огляд самостійно, тобто шляхом самозвернення в певній лікарні, ну, наприклад, поліцейські можуть навіть сказати, в якій саме лікарні треба проходити цей огляд. І таким чином формально водій підписує собі 130 статтю, тобто формально він відмовляється від проходження огляду на стан сп'яніння. І дуже важко потім в суді довести, що це була саме поліцейська провокація, те, що водій насправді не відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння, якби поліцейський повідомив йому достовірну інформацію і розповів, який саме порядок проходження огляду на стан сп'яніння. І якраз суди в такому випадку зазначають і звертають увагу, що якби поліцейські правильно повідомили і не схиляли водія до відмови від проходження огляду на стан сп'яніння, то правопорушення не було б. В чому полягає завдання поліцейського? В тому, щоб запобігти правопорушенню. А в даному випадку вони навіть схиляють, можливо, свідомо або несвідомо водія до вчинення цього правопорушення. Але свідомо чи несвідомо немає жодної різниці. В законодавстві ви не знайдете визначення, що таке провокація правопорушення. Хоча існує практика Європейського суду з прав людини, де все це чітко визначено, що таке провокація правопорушення. І виходячи з цих висновків Європейського суду, суди наші національні також вказують на те, що докази, отримані в результаті вчинення провокації правопорушення, не можуть бути прийняті до уваги через те, що вони є недопустимими доказами, такими, що отримані в порушення законодавства. І таким чином суди їх не беруть до уваги, і вважається, що водій не підлягає притягненню до адміністративної відповідальності у вигляді позбавлення права керування і у вигляді сплати штрафу. Тому будьте уважні, знайте свої права. Дякую за перегляд цього відео, дякую за ваші вподобайки, за підписку. І якщо є питання, обов'язково задавайте. І якщо ви опинилися в такій ситуації, обов'язково пишіть, чим зможемо, допоможемо. Тож, дякую, з вами був адвокат Дмитро Ігнатов.